Ліві і праві. Зараз скажу дещо контроверсійні речі. І те, до чого проводити паралелі, можливо, не зовсім коректно. Але тим не менше. Якщо стисло, то можна порівняти так. Ліві. Гаразд, Бог є. Але він має бути доступним для всіх, без дискримінації. Уявімо собі справедливий небесний уряд, де всі ангели мають рівні права. Людина має право на щастя, і це означає, що кожен має отримати свою частку раю. Навіть якщо доведеться провести кілька реформ в пеклі. Бо ж деякі гріхи вже не зовсім є гріхами. Праві. Бог – це традиція, порядок і мораль. Будьмо чесні, без нього тут почнеться повний хаос. А рай перетвориться на соціальний експеримент. Людина повинна дотримуватися правил і жити за законом Божим, бо без цього вона загубиться. Отже, ліві хочуть, щоб Бог був більш демократичнішим, а праві, щоб люди були богобоязкі, чи все ж таки прагнули до святості. І жодної згадки про навернення. Під час розп'яття Ісуса Христа були розп'яті два злочинці. Один праворуч, а інший ліворуч від нього. Підкреслюю, в Євангеліях вони згадуються як злочинці або розбійники. Розбійник праворуч – покаяний розбійник. У Євангелії від Луки згадується, що один із розбійників, розп'ятий праворуч від Ісуса, визнав свою провину і звернувся до Ісуса з проханням: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Ісус відповів йому: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Це було проявом покаяння і віри цього розбійника. В апокрифах його називають Дисмас. Походить від грецького слова і означає «захід», мається на увазі сонця. І це значення може бути пов'язане із заходом життя, символізуючи кінцевий момент, коли людина отримує спасіння. Цей розбійник став символом покаяння і милосердя Божого, і в католицькій традиції він шанується як святий. Розбійник ліворуч, непокаяний розбійник. У Євангелії від Луки сказано, що він насміхався з Ісуса і говорив: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас».
Він не виявив покаяння і залишився у своїй гріховності. В апокрифах його ім'я Гестас. Він є символом тих, хто відкидає спасіння і залишається у своїх гріхах. Ці двоє розбійників є важливими фігурами, оскільки вони представляють дві можливі відповіді людини на Ісуса – прийняття або відкидання спасіння. І наостанок. У творі Карела Чапека «Розп'яття», написаному майже 100 років тому, у 1927 році, є така цитата. Люди час від часу розпинають того, хто праворуч, потім того, хто ліворуч. В історії завжди так бувало. У кожного часу свої мученики. В одні часи ув'язнюють чи розпинають того, хто бореться за народ, а в інші часи настає черга заступників за бідних і рабів. Одне змінює інше і всьому свій час. Коли гору бере правий, він розпинає лівого, але спершу того, хто посередині. Коли перемагає лівий, він розпинає правого, але того, хто посередині, у першу голову. Люди, коли їм страшно чи вони опиняються у безвиході, найперше відкидають любов, бо вважають її слабкістю. Любов – це перше, чого вони зрікаються, шукаючи виходу. І часто це призводить до ще більшої трагедії. Навертаймося.